Андрюх, я не знаю, що то буде. Чи що хтось лишиться живий? Я ж тобі кажу.
А зараз ми проведемо краш-тест кутової шліфмашини EMTOP, модель E A G R S нуль дев'ять нуль п'ятдесят один. Болгарка має сто двадцять п'ятий діаметр диску, потужність двигуна дев'ятсот ват, додатково має регулювання обертів.
Створимо нову болгарку. Воно вмикається просто.
Зріжемо зараз два диски під максимальним навантаженням на двигун.
І все, і редуктор два.
Засипемо її піском і перевіримо на ударостійкість. Поїхали. Ну, до речі, поки тримається непогано. Рівно працює. Попросив Романа тиснути максимально на неї. Побачимо, як себе буде поводити під таким навантаженням.
Диска нема. Дякую за диска.
Все, я ж казав.
Тут у нас цілий новенький диск. М-топовський. Певно, я стану трошки далі.
Да, ховайся за мопеда.
За, за мопеда.
Треба його зафіксувати чимось.
Двосторонній скотч.
Та ти що?
Давай рукою потримаю.
О, диви, нова сторона. Мені поняв, треба його чимось. Я можу ногою, ногою підперти?
Я б не ризикував.
Я би теж, не, але я не хочу. Треба чим.
Ну і, звісно ж, підпираємо ногою. З'їла вже два диски. Єдине, що тільки трошки нагрілось. От і все. Так, тепер засипаємо її піском. Засипаємо повністю редуктор. Так смачно сипемо. Сипемо в колектор. Трошки, трошки в редуктор, трошки в колектор, трошки в електроніку. Цікаво взагалі, як вона, чи взагалі вімкнеться. Ну, реально без поняття. Навіть трошки страшно, щоб вона там де не климанула. Дивимось. Вмикаємо через переноску в цілях техніки безпеки, бо не, непонятно, як вона себе поведе. Працює. Взагалі працює рівно, хоч би що.
Перевіряємо регулятор обертів, також працює рівно, без запинок, нічого не тріщить, нічого не клинить. Ідеально. Ну що ж, давайте ламати. Тут кинули з висоти півтора метра приблизно, трошки відщербився диск. Ну а тут вже три метри. Дивимось. Якийсь термінатор, а не болгарка. Ну реально. Є тільки зовнішні дефекти, незначні, трошки на редукторі і потертості на корпусі, але не критичні взагалі. Так, у висновку що можна сказати? Неочікувано, міцна, якісна болгарка, витривала, підійде як і для професійного агресивного використання, так тим більше для побутового. Тож сміливо рекомендуємо, і якщо хочеш побачити її детальний розбір зсередини, підписуйся, став лайк. До зустрічі!